Цього разу нашим вдалося вполювати дуже жирного карася. Командувач армії РФ прямо на роботі став ціллю і спалахнув на роботі. Нарада була зірвана, усі прибічники підсмажилися. За всі злочинні накази була отримана заслужена і жорстка кара. Кабінет перетворився на палаючу пастку, стіни сипалися, полум'я виривалося крізь вікна. Ця новина потрясла всіх. Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забувайте підписуватися та ставити свою вподобайку. А ми розпочинаємо. На Росії стали масово вибухати командувачі армії РФ. Купа інцидентів сталася майже в один час. Почнемо з того, що ЗСУ завдали удару по колоні російських військ прямо в Росії. Ворожа колона рухалася трасою Рильськ-Хомутівка, що знаходиться в Курській області. Більше того, внаслідок цієї атаки серйозно постраждав генерал-лейтенант Абачев, який виконує обов'язки заступника командувача російського угруповання військ «Сєвєр». Сили спеціальних операцій розповіли та навіть показали, як затрьохсотили генерал-лейтенанта Збройних сил РФ. За інформацією української розвідки, він отримав тяжкі травми, його стан наразі критичний. Військовим транспортним літаком пораненого доставили до Центрального клінічного шпиталю імені Вишневського у Москві. За інформацією розвідки, внаслідок отриманих травм йому ампутували руку та ногу, повідомляють у Головному управлінні розвідки. Спецпризначенці нагадують, що 2023 року українська прокуратура передала до суду обвинувачення щодо Абачева, і з початком повномасштабного російського вторгнення він керував так званим другим армійським корпусом народної міліції ЛНР. Він безпосередньо віддавав накази бомбити та знищувати населені пункти Луганщини. Цей інцидент підкреслює ефективність дій українських військових на прикордонних ділянках та є свідченням значних втрат серед командного складу Рашистської Федерації. Зазначимо, що випадки ліквідації генералів армії РФ досить невипадкові. Знищують такі важливі цілі навіть у російському тилу. Нещодавно внаслідок вибуху автомобіля у Москві загинув генерал-лейтенант Ярослав Москалик. Про це повідомили у слідчому комітеті Росії. Слідчі відкрили кримінальну справу за фактом вбивства генерал-лейтенанта армії РФ. Ярослав Москалик обіймав високу посаду. Він був заступником начальника головного оперативного управління Генштабу. Вибух пролунав у східному передмісті Москви у Балашисі. Підірвали авто Volkswagen Golf і, за попередніми даними, спрацювала саморобна вибухівка. Ліквідований у Росії генерал Ярослав Москалик відповідав за моніторинг війни в Україні та підготовку аналітичних доповідей для вищого керівництва країни. Про це йдеться у некролозі, опублікованому Міноборони в газеті «Красна звізда», пише російське РБК.
З початком спеціальної військової операції Москалик керував діяльністю чергової зміни групи бойового управління Генерального штабу Збройних сил РФ, що здійснювала моніторинг обстановки в зоні її проведення, йдеться у публікації. Крім того, Москалик відповідав за підготовку матеріалів для російського лідера Володимира Путіна і міністра оборони. Також вказується, що з 2015 по 2021 рік Москалик входив до складу делегації Міноборони в робочій групі з питань безпеки Мінської контактної групи. Він брав участь у вирішенні питань врегулювання на південному сході України у засіданнях у Мінську, а також у переговорах у нормандському форматі в Берліні та Парижі, наголошується у газеті. Раніше військовий оглядач Константин Машовець заявляв, що Москалик займався регулярним плануванням, координацією та підготовкою звітності щодо ударів по Україні і застосуванням ракет і дронів. У російському МЗС заявили, що до його ліквідації нібито причетна Україна. Прес-секретар міністерства Марія Захарова заявила, що цей генерал був відомий українським спецслужбам ще з часів роботи в Мінській контактній групі. Пізніше російські силовики заявили, що затримали нібито агента українських спецслужб Ігната Кузіна, обвинуваченого у вбивстві Москалика. Також загинув один із найкращих командирів Росії генерал Гудков. Він 11-й російський генерал, який загинув з початку російського вторгнення в Україну. Інформацію про смерть Гудкова раніше повідомляли російські медіа. 3 липня її підтвердив губернатор Примор'я Олег Кожем'яко, а також російське Міноборони. Гудков раніше командував 155-ю бригадою морської піхоти Тихоокеанського флоту. Ставши заступником головкому ВМФ, він не переставав особисто виїжджати на позиції наших морпіхів. Разом із командиром загинув його вірний товариш, полковник Наріман Шихалієв, написав у телеграмі губернатор. Генерал-майор загинув під час обстрілу селища Коренева в Курській області, яке розташоване за 20 кілометрів від кордону з Україною. Міноборони Росії повідомило, що заступник головнокомандувача з ВМФ РФ з берегових та сухопутних військ загинув під час бойової роботи в одному з прикордонних районів Курської області. За яких обставин загинув генерал, ні губернатор, ні міністерство не уточнюють. Російське видання «Медіазона» звернуло увагу на некролог від імені громадської організації морських піхотинців «Тайфун», опублікований у соціальній мережі ВКонтакті. У ньому сказано, що Збройні сили України завдали ракетного удару по командному пункту 155-ї бригади. У повідомленні йдеться, що 4 попадання ракет у передовий пункт управління сталося в селищі Коренево, у напрямку якого минулого року наступали ЗСУ. Понад 10 людей загинули, багато з них старші офіцери, стверджують автори некролога.
Також внаслідок вибуху в Ставрополі загинув заступник мера міста, учасник російської війни в Україні Заур Гурцієв. Про його смерть повідомив губернатор Ставропольського краю Володимир Володимиров. До роботи в адміністрації Гурцієв керував бомбардуванням Маріуполя та брав участь у боях за Авдіївку. Вибух у Ставрополі стався вночі у дворі багатоповерхового будинку на вулиці Чехова. Внаслідок вибуху загинули двоє людей, а через вибухову хвилю були пошкоджені кілька автомобілів, припаркованих поруч, повідомив мер міста Іван Ульянченко. Після вибуху слідчий комітет Росії порушив дві кримінальні справи за фактом вбивства та незаконного зберігання вибухових пристроїв. Як спочатку повідомляли джерела Інтерфаксу, у правоохоронних органах чоловіки сиділи біля будинку. В одного з них була граната, яка згодом вибухнула. Схожі версії з'являлися і в інших ЗМІ. Телеграм-канал «Осторожно, медіа» з посиланням на очевидців писав про загиблих. За попередніми даними, розпивали спиртні напої на лавці. Про це йшлося у дописі телеграм-каналу «Шот». Вранці стало відомо, що один із загиблих є колишній учасник війни в Україні Заур Гурцієв, а нині заступник голови Ставрополя. Про його загибель повідомив губернатор Ставропольського краю Володимир Володимиров у дописі в Телеграмі. У своїй публікації Володимиров назвав вибух, що стався, словом «інцидент». За словами губернатора, розглядають різні версії того, що сталося, зокрема й про можливу причетність до вибуху України. Повідомляється також, що Гурцієв очолював повітряну частину операції зі звільнення Маріуполя. Зокрема, він застосовував власні розробки для покращення технологій, наведення ракет, що дало змогу окупантам вразити склад постачання бригади «Азов». У травні 2024 року Заур Гурцієв став одним із 83 учасників першого потоку кадрової програми «Время героїв», у межах якої, як пояснює Володимир Путін, колишні військові мають стати новою елітою Росії. Разом з ним відбір пройшов, зокрема, офіцер 76-ї десантно-штурмової дивізії ВДВ Нурсултан Мусагалієв, якого Служба безпеки України звинувачувала у причетності до вбивства мирних жителів Бучі. Так само в житловому комплексі в Москві стався вибух, внаслідок якого загинули Армен Саркісян, засновник батальйону «Арбат» самопроголошеної ДНР, та один із його охоронців. Ще за кілька місяців до загибелі Саркісяна у Москві в результаті вибуху загинув начальник військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту Збройних сил Росії Ігор Кирилов та його помічник. Пізніше джерела BBC Україна в СБУ повідомили, що підрив був спеціальною операцією українських спецслужб. Дякуємо, дорогі глядачі, що цей час ви провели разом з командою PTV. Не забувайте підтримувати Збройні сили України донатами. Слава Україні!